Добрий день, друзі, добрий день, наші підписники і гості нашого каналу. Сьогодні у нас новий огляд ось того монстра, що стоїть позаду мене. Хто не встиг ще підписатися на наш канал, будь ласка, підписуйтеся. Кому подобаються наші відео, ставте, будь ласка, лайки. І поїхали! John Deere шістдесят вісім двадцять. Трактор у преміальній комплектації дев'яносто сьомого року виготовлення, сто двадцять номінальних американсько-німецьких кінських сил, п'ятсот тридцять шість ньютон крутного моменту, справжній монстр. Стихія такого трактора – це три і чотири корпусні плуги, впорається легко з любим. Трактор на багатопозиційних дисках. Багатопозиційні вони тому, що дозволяють виставляти ширину трактора чи ширину, як в народі кажуть, міжряддя. Як це можна робити, я думаю, пояснювати не треба. Просто виймаємо серединку і міняємо положення відносно обода. Передня навіска додатково опційно встановлена. Дві пари гідровиходів, дві повноцінних розетки. Приводиться в дію ось таким розподільником. У кого є фронтальні навантажувачі, відразу зрозуміють, що це розподільник для фронтального навантажувача. Приводиться в дію ось таким джойстиком, який розташований в зручному місці в кабіні. Залишок передньої гуми, впевнено можна сказати, сімдесят відсотків. Залишок задньої гуми також впевнених сімдесят відсотків. Позаду три пари повноцінних гідравлічних виходів, прямий злив, постійний потік, також гідравлічний крюк з встановленим на нього тяговим брусом. Як це все виглядає, зараз ми вам все, дорогі глядачі, покажемо. Керування гідравлікою на крилах, як завжди. Крила, капот. Це все, друзі, у рідній фарбі.
Ось збереглася ще наклеючка від фірми, яка обслуговувала цей трактор у Швеції. Напрацювання цього трактора досить таки невелике. Дуже чудово, коли є підтвердження цього напрацювання, так як новому власнику буде чітко зрозуміло, на що очікувати від нового трактора, скільки йому залишилось до капітального ремонту і тому подібне. Ось тут є ще от такий крюк, який встановлюється на установку, яка називається гідравлічним крюком. Тобто повний комплект. Також встановлено ось такий вмикач чи вимикач маси. Ось так це все працює. Також в тракторі ми можемо спостерігати присутність великої кількості освітлення. Ось такі прекрасні розширювачі крил. Дуже класна комплектація. Цей Джон має просту паливну систему, звичайні прості форсунки, є дуже-дуже надійним і простим в обслуговуванні. Друзі, зараз продемонструємо, як працює передня навіска. Ось через цей розподільник керується передня навіска. Зараз покажемо, як працює гідрокрюк. Ось, до речі, гідрокрюк, а позаду встановлено тяговий брус. Так. Для того, щоб його вийняти, трошки приопустили. Отак виїжджає і підтягує агрегат на себе і стає на своє місце. От зараз покажемо, як працює вал відбору потужності. Це п'ятсот сорок обертів на хвилину. Ось так працює п'ятсот сорок Economical. Це тисяча, тисяча обертів на хвилину. Ось так працює ВОМ. Зараз, друзі, спробуємо прокататися на монстрі.
Ось такий вигляд має кабіна. Трошки натоптали. Додаткове сидіння помічника оператора, пневматичне сидіння оператора, реверс біля руля, чи на рулі, як кажуть в народі. Трансмісія PowerQuad, звичайна, дуже надійна і потужна трансмісія. Відео на каналі у нас є. Вал відбору потужності трьохшвидкісний, що дуже важливо і універсально. Значить, кондиціонер, управління кліматом, управління трьома парами гідравлічних виходів, управління навіскою, кнопка вмикання-вимикання переднього моста, магнітола, ну і потолочок. Ось такий вигляд має. Дзеркало треба поправити. дев'ять тисяч сто тридцять дві мотогодини. Це напрацювання абсолютно підтверджується. Я вас запевняю, друзі. Два ключики є ось. Зараз покажу вам вихлопну. Дуже приємно і чітко працює. Так як працює шестициліндровий рядний дизель, мабуть, ні один дизель не працює. Хто розуміється, ні з чим не переплутає. Чудово. Спробуємо зараз проїхатися. Рушаємо без щеплення. Дуже плавно і рівномірно рушає трактор. Передачі як вгору, так і вниз перемикаються дуже легко.
Ось спокійно рухаємося сорок два з половиною кілометри на годину. В принципі, немає ніяких посторонніх, немає ніяких посторонніх звуків. На швидкості понад сорок кілометрів на годину в будь-якому тракторі буде вже зрозуміло, чи підвиває щось, чи не підвиває, чи гуде, чи грюкає, чи вібрує. Немає ніяких проблем. Це, до речі, ми їхали з відчиненим вікном, зараз має бути ще тихіше. Трошечки бренчить, це рукоять. Потихеньку двигун починає прогріватись дуже рівно і плавно все працює. Трактор виключно в хорошій формі, запевняю. Швидко набирає оберти. Чудовий трактор. Легкий і слухняний руль, без люфтів.
Хочеться від себе побажати, щоб кожен малий український фермер мінімум міг купувати для себе і для свого господарства ось такий трактор. Монотонний, приємний звук. Кондиціонер, до речі, працює в тракторі прохолодно. Приємно буде працювати новому власнику. Друзі, кому сподобалось, ставте нам, будь ласка, лайки, підписуйтесь на наш канал. І до нових цікавих відео. До речі, ціна даного трактора тридцять дев'ять тисяч. На все добре, миру нам всім.